Йому було лише сорок два. Додому з війни на щиті повернувся Ігор Ліб. Професія військового Ігоря приваблювала ще з дитинства. Вступив до військового ліцею, продовжив навчання у військовому училищі. Потім його життєвий шлях кардинально змінився. За станом здоров'я мав відстрочку від мобілізації, але добровільно пішов до військкомату. Ігор обрав те, що знав найкраще – саперну справу. Бойові завдання виконував на Покровському напрямку.
Він ріс дуже хорошим хлопчиком. Ми його виховували з самого дитинства. Він був надзвичайно благородний, благородною дитиною ріс. Потім він вчився в Суворовському училищі, ми ним так пишалися, але доля не склалася, він не став військовим, але він став нашим справжнім героєм. Він пішов добровольцем на страшну війну. В нього було троє дітей, він міг не йти, він був інвалідом другої групи. Але він не міг, тому що в нього в генах його це він військовий. Його тато Ліб Ігор був військовим, і ці гени йому передалися. Коли ми побачили перші фотографії з його передової, я сказала: Олена Анатоліївна, це його, це він, коли він їхав на Б Т Р, ми побачили, що це дійсно його, це його професія, це його було покликання. Він став частиною нашої перемоги України, він став нашим героєм. Ми дуже ним пишаємося.
Його долю не можна назвати легкою, а цифра вісім стала для Ігоря взагалі фатальною. Рівно рік тому, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, біля військкомату він попрощався зі своєю мамою. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання Ігор Ліб загинув. Довгих вісім місяців вважався зниклим безвісти. Завдяки проведеному обміну тілами у дві тисячі двадцять п'ятому тіло Ігоря повернули в Україну, а восьмого липня привезли додому у домовині.
Визволитися йому від усякої скорботи, печалі і зітхання вселитися там, де перебуває світло лиця Божого, Господу.
Господи, помилуй.
Мама втратила єдиного сина, а троє дітей – батька. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї слави.